Усім привіт! Сьогодні довгоочікувана посилка отримав, як бачите, обкладена митом, була розпакована на митниці під час митного контролю. Зараз подивимось, що тут вони нам. Куди ти тікаєш? Наша доблесна митниця нарахувала. Так. Ну, сама коробка, здається, не розпаковувалась. Вони просто подивились, певно, що там, щоб знати, яке мито накласти. А наклали ого-го. Видно, подивились по цінах наших, а не китайських на даний гаджет. Оп. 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 Що у нас тут? Тут у нас бумаги і чохол. Ну, чохол сірий, прикольний. Далі йде сам телефон. Poco. Далі в комплекті у нас ще зарядний блок і кабель. От і все. Дякую за увагу.